праворуч, водій! Водій БРВ, прийміть праворуч. Не тручайтеся! Ну, чому втікали від поліції? Коли? То не від ній я, навіть. Так що? Так. Не вживаєте, чому тікали так? Від кого? Від поліції. Та я тільки що от тут з'явився. Ага, зрозуміло. А що ви так розпереживалися? Я просто не розумію, як я тут з'явився. Спав завідомо. Пані Михайло, будьте мені з з'ємним тимбором своїм і славиком купилися по 50 грам домашній та й пішов домой заляхим телевізором позара і оказаємося от тут я стову, тіпо, заведена з того машина завернена збоку а я стою посеред поля що конечно, я тиатрална. Съсредоточавам е вечер. Не,